Вітаємо, улюблені солов'їнчики! Це солов'їне шоу, в якому учасники змагаються, хто краще знає українську мову. І сьогодні в нас в гостях яскравий, як опис весни у віршах Сосюри, неперевершений і незрівнянний Дмитро Коляденко. Ваші оплески!
Дякую, друзі. Добрий вечір.
Дмитро Коляденко сьогодні буде змагатися проти людини, яка, як Остап Вишня, записує свої усмішки, правда, в Ютубі. Кирило Ганін, ваші оплески!
Вітання, соколики, всім привіт!
Я вам зичу успіхів і хай переможе найрозумніший.
Перший тур у нас називається «Так чи ні». Я буду ставити вам питання, ага. Вам треба відповісти, власне, так чи ні. Хто переможе, як казала Катерина Олександрівна, отримає один бал. І ми перевіримо зараз, хто ж отримає цей омріяний бал. Людина, від хореографії якої просто зводить ноги і часом поперек, чи Дмитро Коляденко. А, скажіть, будь ласка, Дмитро, а яка ваша, ну, хоча мені дивно це запитувати саме у вас, але тим не менше, яка ваша улюблена українська пісня?
Їхали козаки з дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти ж Галю, Галю молодая, дай води напиться, ти ж така хороша.
Галю молодая!
Ой. Дякую, дякую.
Не перестаю, не перестаю це повторювати. Амбасадор хорошого настрою в Україні Дмитро Коляденко, ще раз ваші оплески. Кирило, а яка ваша улюблена українська пісня?
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила.
Біла, біла, а сорочка мамина серцю мила. Навіть не знаю, хто буде розпочинати, все ж таки віддамо данину віку. Дмитро, давайте розпочнемо з вас. Чи правильно казати свіжий творог? Так чи ні? Ми, Дмитро, у нас діалог, я нагадаю.
Володимир, я е, начебто пам'ятаю, начебто пам'ятаю. Так, це вірна відповідь.
Ваші оплески.
Свіжий творік.
Ваші оплески – це неправильна відповідь.
Ай, бля.
Чому? Тому що в Укра...
Живий творік.
Тому що ні, тому що в українській мові немає слова творог.
А.
Є сир.
Є сир, правильно, кисломолочний сир. Творог, запам'ятайте, це росіянізм. Від них ми намагаємося в цьому шоу відмовитися. Так. Е, Кирило, питання до вас.
Так.
Історизми і архаїзми в сучасній українській мові. Одне і те ж поняття?
А де про творог? Можна мені що-то, ну?
Було тут щойно, щойно було тут.
Нема такого слова. Немає, Кирило.
Кирило, історизми і архаїзми в українській мові сучасній.
Так.
Це одне, ж і те, одне і те ж поняття?
Ні.
І це правильна відповідь, ваші оплески!
Знання чи інтуїція не дізнається ніхто.
Проте все ж таки ми маємо роз'яснити, правда?
Звичайно.
Будь ласка, будь ласка.
Що таке історизми і що таке архаїзми? Почнімо із того, що взагалі всі слова в українській мові поділяються на дві групи. Це активна лексика, та, котру вживають всі мовці щоденно. І пасивна лексика – це та, яка обмежена у вживанні, її вживають рідко або взагалі не вживають. Одна із груп цієї пасивної лексики – це застарілі слова. От, власне, застарілі слова і поділяються на архаїзми та історизми. У чому різниця? Архаїзми – це ті слова, які вийшли з ужитку, але залишився синонім у мові. Наприклад, ось цю частину тіла ми зараз з вами називаємо лоб, а раніше був архаїзм чоло. Ось це у нас зараз щоки, а був архаїзм ланіти. Ось це ми зараз говоримо палець, а колись називався перст. І звідси слово перстень. Тобто архаїзми мають синоніми, а історизми вони залишилися у своєму часі, тому що саме явище пішло у небуття. Наприклад, панщина, кріпак, чумак. І історизми, і архаїзми зараз використовуються у художньому стилі, наприклад, якщо автор пише книгу про давні часи, або в науковому дослідженні історичному. Ну що, прояснили?
Все зрозуміло, все зрозуміло. Переходимо до вас, Дмитро, наступне питання. Лісова пісня Лесі Українки за жанром поема? Так чи ні?
Поема.
Ні. Неправильна відповідь. Це драма феєрія. Взагалі,
Як можна було?
Феєрія страсті!
Ой-ой-ой.
Феєрія страсті, я би сказав би.
ну, е, насправді за жанром ми будемо пам'ятати, що це драма феєрія, а не феєрія нашого шоу – це Дмитро Коляденко, якому всі аплодують. Кирило, питання до вас.
Так.
Чи все правильно в реченні? Він сидів на протязі і застудив поясницю.
Так, все правильно.
Так, все правильно? Я приймаю цю відповідь?
Так.
Я приймаю цю відповідь, і це неправильна відповідь.
Застудив, нема такого слова.
Е, не, е, Дмитро, отут мушу з вами не погодитись.
Є слово застудив і вживаємо на протязі, але от із поясницею там
Є?
А.
нюанс.
А.
Поясниця як буде українською? По, пе,
Перек.
Поперек, поперек, так.
поперек, так.
Е, Дмитро, питання до вас. Слова корисний, корисливий, усмішка і посмішка. Це пароніми?
Пароле, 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 пароле.
Р- рецепти від Дмитра Коляденка в будь-якій незрозумілій ситуації співай!
Головне співати і танцювати. Так, Володимире, так.
І це абсолютно правильно, ваші оплески!
Круто! Я виграв!
Я виграв.
Давайте, давайте все-таки внесемо ясність. Катерина Олександрівна, до вас звертаюся.
Роз'яснімо, власне, що ж таке пароніми. Пароніми – це слова подібні за звучанням, які відрізняються однією або кількома буквами, але від цього розрізнення абсолютно міняється значення. Наприклад, ми говоримо «усмішка», коли маємо на увазі доброзичливий, привітний вираз обличчя. А ось посмішка, тут у нас йдеться вже скорше про іронію, глузування, кепкування. Тому потрібно у мовленні розрізняти. Так само, як і корисний, і корис... корисний, і корисливий. Отже, корисний – це який? Той, який приносить користь.
Користь.
Ми можемо сказати, корисне харчування, овочі корисні для здоров'я, а ось корисливий – це той,
І бабло.
Це той.
який в усьому шукає вигоду, має свій інтерес. Ми можемо сказати, він корислива людина. І сплутавши ці пароніми, ми можемо абсолютно змінити значення того, про що ми говорили.
Тобто, якщо моя дружина змушує купувати мене овочі, то овочі – це корисно, а жінка моя корислива? Скажіть, чесно скажіть.
А, браво, Володимире!
Так, Кирило, питання до вас.
Так.
Мати Лесі Українки мала псевдонім Олена Джміль. Так чи ні?
Ні.
Ні?
Ні.
Точно ні. Олена Джміль.
Ні. Точно ні.
Точно ні? І це абсолютно правильна відповідь вашої оплески.
Точно.
А чи знаєте, який мала псевдонім мама Лесі Українки?
Не знаю.
Олена Пчілка.
А, вибачте, я от мене крутилось на язиці, і я, ну, постіснявся, чесно, постіснявся чуть-чуть.
Не стидайтесь, говоріть вільно. Це солов'їне шоу, ви можете тут робити практично все, що захочете.
Солов'їне шоу!
Будь ласка.
Підіб'ємо підсумки у цьому раунді. У пана Кирила дві правильні відповіді, у Дмитра одна правильна відповідь. Тож тут бал отримує пан Кирило.
Опять.
І рахунок ми маємо один нуль. Але все ще попереду.
Так. Звичайно, звичайно. Наше шоу тільки набирає обертів. Так що зібралися і будемо переходити до другого раунду.
Так, але спочатку кажу, що наші любі солов'їнчики, ми вас закликаємо, а, якщо ваша ласка, ставити нам уподобайки, підписуватися на наш канал і поширювати наші відео. І таким чином українськомовного контенту ставатиме усе більше.
Солов'їне шоу, шоу, солов'їне.
Фродо, чому ти плачеш?
Гендальф! Я не знаю, як дістатися до Мордору, щоб знищити це кляте кільце.
Так візьми собі за провідника.
Голума?
Та ні, Vodafone. І з їх зв'язком точно не загубишся. І разом ми зможемо знищити Мордор.
Дякую. Катерина Олександрівна, вам так пасує борода?
Що?
Нічого, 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 нічого. Я пішов, я пішов. Мова та зв'язок від Vodafone об'єднують заради перемоги.
А я нагадаю, що ми маємо можливість знімати це шоу виключно завдяки Збройним силам України. Тому продовжуйте донатити. Слава Україні!
Героям слава!
Другий тур, хлопці. Другий тур називається «Хвилинка». З назви стає зрозуміло, що в цьому турі я буду ставити питання, а вам е, треба за хвилину часу дати якомога більше правильних відповідей. За часом слідкує Катерина Олександрівна.
Ага.
І якщо перший е, тур ми починали з Дмитра, е, то давайте, Кирило, будемо другий тур.
Та, давайте.
Ви готові?
Ми готові і почнімо.
Та.
Почнімо. Виправте речення. При Ющенку було краще.
Що? Як його виправити?
Виправити.
При Зеленському класно.
Е, не знаєте? Добре, неправильно, за Ющенка було краще.
А.
Скільки апострофів у слові «Рейк'явік»?
Два.
Неправильно, один. Яке слово є прикметником в реченні? Валерій Залужний дуже крутий.
Дуже.
Неправильно, крутий. Яке слово неправильне в реченні? Треба заказати суші.
Заказати.
Правильно.
Неправильно.
Це неправильно. Правильно замовити. Е, але відповідь правильна. Як називають жителів Кам'янець-Подільського?
Е, подільчани.
Кам'янчани.
Кам'янчани.
Неправильно. Е, скільки букв «Р» у слові «горор»?
Не те слово взяв. Дві.
Правильно. Скільки ніч, слово ніч в орудному відмінку? Як буде?
І ще раз.
Ніч в орудному відмінку.
Е, нічу.
Правильно. Розділ мовознавства.
Час, стоп!
Я не встигаю, не встигаю поставити питання. Дуже достойно. Треба, правда.
Та да. Угу.
І так, скільки Кирило дав правильних відповідей?
Нагадаю, що слова «і так» у нас немає. Так, отже, Кирило у цьому раунді має три правильні відповіді.
Отже, три правильні відповіді.
О, о, це добре.
Це дуже добре, це дуже добре.
Це дуже добре.
Дмитро, ви маєте шанс вирватися вперед, так як за другий раунд ви можете отримати два бали.
Так.
Ви готові?
Да, дуже, дуже готовий.
Ми готові і почнімо.
Сьогодні мені дуже повезло. Я виграв у лотерею. Яке слово неправильне?
У лот, лотереї.
Неправильно. Відповідь неправильна. Слово повезло неправильне. Скільки апострофів у слові панєвропейський?
Пан Європейський. Один.
Правильно. У реченні ми з мамою пішли на концерт Степана Гіги. Де займенник?
Далі.
Скільки ком у реченні Степан Гіга був гарячий, звабливий, сексуальний?
Е, дві коми.
Правильно. Як називають жителів горішніх плавнів?
Е, горішні плавці.
Неправильно, плавнівці.
Го, плавнівці.
Е, нежить в орудному відмінку.
Не, не жить. Да, далі.
Е, скільки букв «Н» у слові насіння?
Насіння дві.
Неправильно, три. Смарагдовий – це відтінок якого кольору?
Е, далі.
Зеленого. Кого зображено на п'ятистах гривнях?
Леся Українка!
Неправильно, Григорій Сковорода.
Час стоп.
Не знає Дмитро Коляденко, хто зображений на п'ятистах гривень, а це означає, що гонорари в доларах.
Ні, я чому-то не подумав, що там Ірина Білик. Класна ідея. Класна ідея.
Тож у цьому раунді у пана Дмитра було дві правильні відповіді і два бали отримує пан Кирило. Тож загальний у нас результат нуль три, але все ще попереду.
Скажіть, а можна від моїх балів один Дімі дати, будь ласка?
О!
Можна, можна.
Чекайте, чекайте, це що тільки що було? Жест доброї волі? В солов'їному шоу у нас.
Тож, Володимире, наші учасники склали свій іспит у цьому раунді. Тепер подбаємо і про ваш мовний рівень.
О, цей, цей момент, який я дуже люблю в нашому шоу.
Тож маю до вас питання.
Я взагалі не, я взагалі не нервуюсь і руки в мене не потіють.
Я знаю, знаю, Володимире. Скажіть, будь ласка, що об'єднує слова сіллю, ніччю, волосся?
Е, подвоєння букв.
Так, чудово, але таке явище в українській мові називається подовження. Запам'ятаємо для себе, що подовження відбувається у коренях слів, якщо є звуки д, т, з, с, ц, л, н та ж, ч, ш, і подовження може відбуватися за певних умов. Зараз ми з вами про них поговоримо. Перше, якщо іменник середнього роду має закінчення «я». Ну, наприклад, знання. Так, ми будемо подовжувати звук «н». Другий випадок, якщо іменник жіночого роду закінчується приголосним. Наприклад, ніч в орудному відмінку поставивши буде ніччю. Піч в орудному відмінку як буде?
Ніч яка місячна, зоряна ясна.
Прекрасно.
Піччю буде.
Піччю буде так. Теж у нас з'являється подовження. Окрім того, подовження буде у похідних від слова лити. Лю, лєш, лється. Дуже часто припускаються помилки в цьому слові і пишуть чомусь там знак м'якшення. Ні, там буде подовження. І також є два випадки із словами-винятками, які потрібно запам'ятати.
Винятки.
Суддя Ілля, стаття рілля. Щоб запам'ятати ці слова, створили фразу «Суддя Ілля підписав статтю про ріллю». Тут у нас є всі винятки. І також винятками будуть слова спросоння, зрання, навмання, по підтинню, по підвіконню. Теж є речення, яке їх об'єднує. Я встану зрання, спросоння, піду навмання, по підтинню, по підвіконню. Це основні випадки. Скажіть, із ними зрозуміло?
Все зрозуміло стало всім. Я бачу по очах, я бачу по очах хлопців, що вони все зрозуміли.
Я хочу декілька приватних уроків.
Я маю надію.
Ви принесли гроші?
А ви принесли товар?
Так.
М. О, перепрошую. Алло? А, так, так, е, зрозуміла. Е, я перепрошую, але нашу угоду скасовано. Мій чоловік щойно на Hotline крапка ю а порівняв ціни і знайшов таку саму мультиварку, але дешевше.
І хто такий цей ваш Hotline U A?
Так, е, сервіс. Тут ви можете побачити пропозиції і порівняти ціни у сотнях магазинів, прочитати відгуки реальних людей, а остаточно визначитись допоможуть матеріали експертів.
Хм, проклятий Hotline. Але дуже зручний, до речі.
Mm, так.
Дякую вам.
Солов'їне шоу, шоу, солов'їне.
Переходимо до третього раунду, в якому ви е, можете отримати три бали. І е, нагадаю, що рахунок три нуль. Дмитро зараз може зрівняти шанси і вирватися навіть вперед, у разі, якщо буде нічия, а нічиєї не може бути в нашому шоу, завжди має бути переможець. І так, що для цього треба зробити? Просто е, перемогти е, в нашому раунді, який називається «Конструктор». Зараз на екрані у вас будуть з'являтися слова в довільному порядку.
Ага.
Вам з цих слів треба скласти українське прислів'я. І пам'ятайте, що одне слово завжди зайве. Коли ви складете собі в голові, натискаєте кнопку і даєте відповідь.
Угу.
Готові?
Так.
Вся увага на екран. Лиса продав, пса купив за. Яке ж прислів'я може ховатися за цими словами? Так, Дмитро?
Пса продав, купив лиса.
Хороший варіант.
Невірно?
<laughs> Насправді неправильно, неправильно.
Нагадуємо, що у прислів'ях закладається певний момент повчання. Окрім того, одне слово у нас тут зайве. Все ж таки, момент повчання.
Кирило?
Я думаю, щось тут типу шило на мило, пса на лиса поміняв. Е, якось типу...
Логіка присутня. Тільки давайте складемо це в...
Типу пса купив за лиса.
О, близько.
Е, лиса купив за пса. Закупив лиса пса.
Закупив лиса пса, так?
Лиса, це як лютоволк і лисопес.
Це як, це як кіт-пес. Лис за пса лис. Так, Дмитро?
Ну, я так. Шла лиса по шосе і смактала сушку.
І смоктала пса. От ще можна було так закінчити. Е, варіант дивовижний, але на, неправильний.
Пса продав за лиса.
Пса продав за лиса, ми приймаємо цю відповідь, це пса правильна відповідь.
Бем!
В оригіналі в нас звучить «продав пса за лиса». Е, увага на екран. Жита, грому, мало, багато дощу.
Ого!
Е, першим був Дмитро все-таки.
Будь ласка.
Багато дощу, жита мало.
Ви вважаєте... Зразу видно, що Дмитро Коляденко е, має дуже опосередковане розуміння аграрної системи. Насправді, якщо багато дощу і багато жита, земля має мати вологу, яку вона передає життєдайно в стебла, розумієте? Тому ваш варіант неправильний, Кирило, ваш варіант?
Я думаю, що багато грому, мало дощу.
Абсолютно правильна відповідь, ваші оплески!
Ну, я так не граю.
Дмитро,
<laughs>
у вас ще е, все попереду, ви ще можете перемогти.
Так, давай.
Зберіться. Увага на екран. Продавщиця, гриця, кожна свого знайде птиця. Так. Дмитро.
Кожна продавшиця знайде птиця. Знайде гриця. О, кожна продавшиця знайде свого гриця.
На жаль, ні, це неправильно відповідь, Кирило.
Я думаю, що кожна птиця знайде свого гриця.
І це абсолютно правильна відповідь. А я зрозумів, як працює.
У мене все наоборот.
Я роз... А просто Кирило, знаєте, що робить?
Ні.
Він чекає ваш варіант і потім розуміє, ага, ага, оце неправильно, значить зробити так.
Так, оце неправильно, значить...
Любі солов'їнчики, ми дякуємо вам за коментарі під нашими попередніми відео. Ми все читаємо. А сьогодні для вас є можливість виграти цю чудову солов'їнку із підписами наших учасників. Вашим завданням буде відновити прислів'я, яке буде розміщене у закріпленому коментарі. Переможця ми оберемо навмання. Слова для конструювання прислів'я – це кішка, миші, собаки, звір й для.
Давай ще.
Давайте ще.
Мені сподобалось. Давай, давай, давай!
Давайте ще. Увага на екран.
О!
Вода, як кожух, влітку, взимку, садок.
Ха.
Ну, як вам такий конструкт? Пам'ятайте, одне слово зайве. Так. Дмитро.
Вода влітку, взимку садок. Що ти смієшся?
Тому що це неправильна відповідь. Це не- Кирило, у вас є варіанти?
Я поки що... Ну, в мене зараз в голові всі слова лишні.
Всі!
А іще я не можу розібратися і згадати.
Ну тут просто ви дивитесь на екран і думаєте, е, без труда не витягнеш і рибку з пруда. Я правильно розумію?
Так. Я зараз, по-перше, не можу згадати, що таке кожух. Чи може це кожух?
Кожух.
Кожух. Тоді це зрозуміло.
Кожух. Зрозуміло стало все. Ну, насправді, просто мені зручно, знаєте, дивитися з позиції, бо я знаю правильну відповідь. Давайте будемо трошки логічніше думати. Наприклад, є зайве слово «точно». Ми про це говорили.
Я думаю, що це садок.
Садок.
А от ви, можу вас запевнити, можете розцінити це як підказку від ведучого, бо це підказка для обох.
Так.
Садок – присутнє слово. Ви переназвали всі можливі варіанти, крім правильного. Так, Дмитро?
Садок влітку, як кожух взимку.
І це абсолютно правильна відповідь!
О! Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина, саду ягоди брала.
Калина чорнява, як дівчина, з саду ягоди рвала! Скільки емоцій дарує українське прислів'я?
Фух.
А. <laughs> Давайте наступне. Ви готові?
Так.
Добре. Е, сліду нема й злодія нема снігу. Одне слово зайве, нагадаю. Так?
Можливо, нема снігу, нема й сліду.
Абсолютно правильна відповідь! Чітко! Е, наступний набір слів. Сідниці болять, робив, та в його рукава він би. Це останній варіант.
Це найскладніший. Ну, це оцей Лего за тисячу доларів. Той, що без, інструк... без інструкції не збереш.
Правда, складається враження, що це не прислів'я, а щось з Ікеї.
Да-да-да.
Так, Дмитро?
Робив рукава, та в його сідниці болять.
Така сумна історія була вами складена, але це неправильна відповідь, на жаль. Так.
Я думаю, він би робив, та в його сідниці болять.
Так, Кирило. Дуже близько, але неправильно. Дмитро? Так.
Він би робив,
Так.
та в його рукава болять.
Абсолютно правильна відповідь, ваші оплески. А бачите, бачите, ви просто перейняли, перейняли схему Кирила, і вас вдається, бачите?
О, всьо! Ось сьо!
Але на, е, на мій превеликий жаль, і я сподіваюся, на ваш превеликий жаль, тому що ви бачите, наскільки емоційний був раунд, але тим не менше він е, підійшов до свого завершення. Нумо підбивати підсумки.
А, отже, у цьому раунді учасники були дуже азартні в тому, щоб спізнати українські прислів'я, і розумію, що очікують на результат, проте ми ж не можемо забути про мовний рівень Володимира. Тож, Володимире, скажіть, будь ласка, у якому зі слів Які я назву, в орудному відмінку не буде подовження.
Ну, звичайно, звичайно.
Слова такі: мідь, печаль, подорож, радість, у якому в орудному відмінку не буде подовження.
Я знаю, я знаю. Е, це ж ви. Радість.
Так, і скажіть, як буде в орудному?
Радістю.
Блискуче. А чому? Там ми не ставимо ще одну приголосну?
А чому?
Тому що. Можна?
Тому що?
Та.
Тому що їх вже там і так багато. Їх вже там вистачає.
Абсолютно правильно. Так, їх там уже дві. Третю не ставимо.
Та.
Чудово. Дякую, Володимире.
Дякую, хлопці, дякую, хлопці.
А тепер наш результат. У раунді а, у Кирила чотири правильні відповіді, у Дмитра дві. А, тож Кирил отримує три бали і наш загальний рахунок нуль шість.
Всі бали мої! Всі бали!
І так як в нас розважально-освітнє шоу, звичайно, за перемогу ми хочемо подарувати цю солов'їнку на згадку вам, Кирило, як переможцю, так, звичайно.
Клас!
Говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було солов'їне шоу. Цьом па-па.